Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ну що, тепер досі хочете, як в Ізраїлі? З насмішкою питають доморощені блогери та експерти. Пише волонтер Тім Златкін. Далі мовою оригіналу. Так, хочу, бо сьогодні армія оборони Ізраїлю повернула контроль над усією територією країни, яку раніше захопили бойовики Хамас за три доби. Повторю, за три доби. Це при тому, що напад Хамаса став для Ізраїля справді несподіванкою і розцінюється як дійсно провал розвідки та військово-політичного керівництва країни. Нагадаю, що Офіс президента України попереджали десятки іноземних розвідок про напад ще за півроку до повномасштабного вторгнення Росії. Ну що вам, млядь, досі смішно, посміємося, припиняйте красти. Так, прикиньте, в Ізраїлі не відкрито жодного пункту незламності, досі не розпочато єдиного телемарафону. Так, немає жодної синагоги палестинського патріархату, навіть немає окремих паперових рот Цахалу, де числяться суто номінально діточки, мажори та інші втомлені від війни журналісти і бізнесмени. Там всі мобілізовані прийшли до пункту збору і вже отримали зброю, бо вони знають, що в разі поранення їх не виведуть поза штат із зарплатою у двадцять шекелей на місяць, бо через півроку служби вони повернуться додому в свої родини, а то й раніше. Ізраїльські волонтери не гонять на передову машини та не везуть тоннами медобладнання, броніки, каски, турнікети, тепловізори, дрони тощо. Ізраїль попросив про воєнну допомогу інші держави, але уряд та місцеві громади не тринькають гроші на стадіони, нову брусчатку та не закуповують барабани в укриття. Так, я хочу, щоб в Україні було хоча б трошки схоже на те, як це роблять в Ізраїлі. Хіба я багато хочу, запитує блогер. Зазначимо, війна в Ізраїлі ніяк не вплине на військову підтримку Заходом України, адже Ізраїль отримує допомогу від Сполучених Штатів згідно з договором про взаємодопомогу. Але Росія все одно спробує втрутитися звичним для неї способом поширенням дезінформації. Росіяни передали Хамасу захоплене озброєння на полях боїв. Зараз вони розповсюджують інформацію хвилю про те, що у Хамасу з'явилося необхідне західне озброєння через українські бої, сказав експерт. Ця операція була нещодавно проведена, а Хамас за частиною цього озброєння і частиною іранського, особливо з безпілотниками, напали на Ізраїль. Росіяни зараз будуть це розганяти. Тільки так вони зараз спробують використати цю ситуацію, зазначив він. Якщо буде прийнято рішення владою Ізраїля вдарити на знищення по іранським заводам, які виготовляють зброю, які знаходяться в Ірані і в Сирії на Близькому Сході, то зменшиться кількість комплектуючих для крупновузлової збірки шахедів на території Росії, зауважив Світан. За його словами, це буде безпосередньо впливати на зменшення атак російсько-іранськими і російсько-китайськими безпілотниками.
Через всю цю ситуацію допомога Україні не зменшиться. В Ізраїля та С Ш А є договір про взаємодопомогу та постачання озброєння, фінансів і спільне виробництво озброєння. Тому що вони отримують допомогу С Ш А саме за цим договором. Ніякого відношення український потік до цього не має, говорить експерт. Ми отримували фінансову і військову допомогу за трьома програмами. Зараз буде включений механізм грантової допомоги, поки завершиться шатдаун і будуть запущені нові програми для виконання таких задач. Тому це дві абсолютно не пов'язані речі. Резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.